Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В місті Дніпро, поблизу гіпермаркета «Епіцентр», зібралося сьогодні безліч поліцаїв та ТЦКшників. Простіше кажучи, натовп. Видно на зйомці мікроавтобуси, новенькі поліцейські дастери. Це все відео розповсюджується активно зараз в мережі Facebook та YouTube. І саме головне, цей великий натовп поліцейських і ТЦКшників стоїть, засунувши руки в кишені, і сміється. Можете подивитися це відео Т Ц К в Дніпрі. І ви побачите, як ТЦКшники і поліцаї, засунувши руки в кишеню, голосно сміються і розмовляють. Їм весело. Війна. Війна для простих українців. А для них? А для них це бронь, льготи, високі зарплати і можливість не просто вижити, як простим українцям, а шикарно жити. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сокиряни, Чернівецька область. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі!